Здай кров, врятуй життя. У військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону пройшов День донора. Цього разу у традиційній акції милосердя охоче взяли участь п'ятдесят два бажаючих з числа медперсоналу центру.
Як свідчить світова статистика, кожен третій мешканець нашої планети хоча б раз потребував донорської крові. За цими сухими цифрами стоять мільярди врятованих життів та повернутого здоров'я. І все це завдяки небайдужим людям, які добровільно віддають частинку себе, адже слово «донор» у перекладі з латинської означає «дарувати». До п'яти разів на рік День донора проходить і у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону.
Масса пациентов требует переливания или эрмассы, или компонентов крови в связи с тяжестью заболеваний, которые встречаются. Особенно это касается кровотечений всевозможных, анемий и всего прочего. И поэтому э, та служба, которая у нас создана, которая функционирует, она, безусловно, очень важна, особенно для хирургической э, службы. И благодаря тому, что наши коллеги э, сдают кровь, мы можем создать запасы э, крови, которые в дальнейшем используем для своей работе. Точно так же выездные э, заборы крови происходят во всех частях Автономной Республики Крым. И мы очень признательны тем людям, которые сочли возможным сдать свою кровь и таким образом участвовать в спасении жизней людей. Это не громкие слова, это действительно так.
Кожного разу медперсонал центру бере дуже активну участь у днях донора. І це не дивно. Кому, як не їм, хто майже щодня стоїть на сторожі нашого здоров'я і навіть життя, розуміти всю важливість проведення акцій з поповнення запасів червоного золота, дорогоцінної крові.
Люди відносяться з розумінням, і тому більша частина колективу, кому, скажімо, нема противопоказань, регулярно також здають кров в день донора. Дні донора у нас в шпиталі проводяться регулярно, приблизно з таким ж інтервалом три-чотири рази на рік. Тому і більша частина колективу йде з розумінням. І тому ми, мабуть, одні із, один із колективів, який впереді в місті по здачі крові і по донорству. В цілому десь є відчуття, що якщо не я, то хто?
Більше тридцяти років дарує свою кров людям начальник клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги Олександр Гріненко. На сьогодні на його почесному донорському рахунку більше двадцяти літрів цілющої рідини.
Ми лікарі, ми давали клятву Гіппократа допомагати хворим. О, і буває при тих чи інших термінальних станах, коли потрібна наша кров. О, кров для хворого. Хто здає багато раз кров, фактично навіть краще почуває себе після здачі крові, тому що що таке здача крові? Це механічний забір крові. О, з організму забрали, але Організм наш такий, що імунна система заставляє всю кров відновлюватися. І коли кров відновлюється за рахунок імунної системи організму, ми себе почуваємо гораздо краще. Я от як здаю чотириста сімдесят мілілітрів крові, то в мене в голові аж світліє.
За законом у нашій країні донором може стати кожен її громадянин, який досягнув вісімнадцятирічного віку і до шістдесяти років. Головна умова – це здоровий організм і відсутність протипоказань.
Проводится медицинский осмотр перед дачей крови, берется анализ на гемоглобин, берутся анализы на различные возбудители различных инфекций, и только полностью здоровый человек может быть донором и принимать участие в донорском движении Украины. Противопоказания тоже существуют. Для этого у нас находится в выездной бригаде доктор, который общается непосредственно с человеком, желающим стать донором, и выявляет все эти противопоказания в результате медицинского осмотра, сдачи анализов, индивидуальной беседы, а также при наличии каких-то показаний записи медицинской книжки донора.
На жаль, в українських банках крові ще й досі не завжди вистачає цього дорогоцінного матеріалу, особливо якщо потрібна якась рідкісна група. Тому лікарі закликають всіх небайдужих і здорових людей приєднуватися до розвитку донорського руху в нашій країні.